Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Поки українці спали, над кількома районами РФ прокотилася серія руйнівних вибухів. Усього 28 казарм потрапили під удар. Вогонь накрив військові гуртожитки, казармені блоки, спалені приміщення військовослужбовців. Була організована синхронізована атака за допомогою крилатих ракет, ударних дронів і авіації. Цілісна операція покликана зламати тилову інфраструктуру супротивника. Коли горіли казарми, над територіями піднімався стовп диму та пожежі, гасіння яких неможливе через поразку систем протипожежного захисту та зруйновані комунікації. У середині цих гуртожитків перебували військові солдати строкової служби, резервісти і контрактники. Багато з них спали. Коли ракети влучили, спалахнули кімнатні спалені, дим перекрив коридори. Люди намагалися вибігти, але багато хто був заблокований уламками. Вибухові хвилі руйнували стіни, зневажали двері і обвалювали перекриття. З-поміж них десятки загиблих одразу, сотні поранених, багато з яких отримали травми від уламків, опіки, ушкодження дихальних шляхів. Ті, хто вижив, вибралися з-під завалів, кричали, шукаючи побратимів. Українські сили, які проводили атаку, ретельно планували маршрут. Удари були узгоджені так, щоб не зачепити цивільне населення. Казарми розташовані у межах військових об'єктів, далеко від житлових кварталів. Усі цивільні зони залишилися недоторканними у містах і селах. Жодної суттєвої шкоди. Постраждали виключно об'єкти військової інфраструктури та люди в ній. Але що робить операцію за рамки тактичної тактики? Це стратегічне руйнування морального тилу ворога. Стратегічний це був удар, який показує: навіть в глибині, далеко від фронту, російські військові не захищені. Від 28 казарм – це не просто втрата живої сили, це руйнування системи розміщення, довіри до укриттів, спроможності організовувати тил, висока ціна для агресора. Що ж, ця атака – демонстрація того, що навіть десь у глибині ворога існують коридори вразливості. Казарми, які вважалися безпечними, опинилися на прицілі. Стратегічний масштаб удару змушує Росію перенаштовхувати оборону, зміщувати гарнізони до безпечніших позицій і будувати нові укриття. Моральний вплив величезний. Солдати розуміють, що ніде немає гарантії безпеки. Це не просто тактична перемога, це сигнал, що війна вже в тилу супротивника. У багатьох випадках ліквідація наслідків ускладнювалася тим, що десятки казармів знаходили поруч із складами боєприпасів. Так, в одному гарнізоні у Брянській області вибухова хвиля викликала ланцюгову реакцію. Спалахнули контейнери з снарядами, які почали детонувати одне за одним. Навколо в радіусі 2 кілометрів утворилася зона повного знищення. Бетонні будівлі були стерті до фрагменту фундаменту, і місцеві пожежні частини не змогли дістатися до епіцентру навіть через півгодини. Їх просто не пускала температура і нові вибухи. В інших регіонах зафіксовані випадки втечі військових з розташування після перших ударів. У Воронезькій області частина контрактиків текла до сусіднього лісу, кидаючи форму і навіть зброю. За умовами словами місцевих очевидців, деякі з них згодом звернулися до поліції з проханням зняти з обліку, бо більше в це не грають. У соцмережах почали ширитися повідомлення про десятки військовослужбовців шукають і Можливості вийти на зв'язок з міжнародними організаціями, аби добровільно здатися або виїхати з країни. Окремої уваги заслуговує реакція військово-політичного керівництва РФ. Попри тотальне знищення десятків казарм, офіційні канали мовчали понад 6 годин. Лише після масового витоку відео з місця події вибухів, де видно розірвані будівлі, дим і крики поранених, Міноборони РФ визнало, сталася технічна несправність у кількох військових об'єктах. Але ніхто не повірив у цю версію. Навіть провладні блогери відкрито писали, це була спланована операція. Ми знову її прогавили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.